Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні Петро Черник, це військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України. Вітаю вас, пане Петре.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, аналітики показують, як американський бомбардувальник відпрацьовує вихід на пускові рубежі ядерних ракет по Калінінграду. Є ось такі певні вже схеми у соцмережах. Ну і не дарма, вочевидь, адже напередодні глава МЗС Польщі Радослав Сікорський сказав наступне, що Росія становить загрозу для території Євросоюзу і каже, що буквально за 200 кілометрів на північ від Варшави є російський анклав, Калінінградська область, де, на думку польської влади, зберігається близько 100 ядерних боєголовок. На вашу думку, чи пов'язані якось загалом ось такі навчання, такі маневри з тими заявами, чи насправді сьогодні близька загроза є від Росії для Євросоюзу?
Та однозначно вона дуже велика, щонайменше одна повноцінна бригада, тобто 24 машини «Іскандер», як у крилатому, так і в балістичному вираженні там є. «Іскандер» може мати ядерну бойову частину у межах до 50 кілотон. Якщо американці роблять такий крок, то це означає, що в них є дуже серйозна розвідувальна інформація стосовно того, на якій точці перебуває ядерна ескалація. Вони показують, що готові відповідати. Не забуваємо, що годинник судного дня переведений за 30 секунд уперед до апокаліпсису, тобто стоїть на межі 1,5 хвилини. Нагадаю, що в 1962 році, коли кипіла так звана Карибська ядерна криза, він був за 2 хвилини до апокаліпсису. Це при тому, що Хрущову персонально нічого не загрожувало, а розпад Радянського Союзу у той час вважалося чимось дуже-дуже ефемерним. Путіну загрожує, він міжнародний злочинець, Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду, і вони нескінченно піднімають градус і дістають цей ядерний кийок. Американці нарешті дійшли до правильної позиції, правильно відповісти. Б-52 може мати на борту, здається, до 12 ракет AGM-86, які мають цінний кілотонаж, боєголовка W-80-1 від 5 до 150 кілотон, дуже серйозна зброя, дуже якісні системи наведення, інерційні, самостійні, так і через GPS, демонструють силу, тому що божевільні нічого крім сили не розуміють.
Тим часом Міноборони РФ заявили, що 11 червня напередодні за дорученням Путіна починають другий етап навчань нестратегічних ядерних сил. А цього разу це відбувається все разом із Білоруссю, тобто, простими словами, як я зрозуміла, вони відпрацьовують разом ядерний удар. Пане Петре, ось тут наскільки треба бути, скажімо так, пильними до цієї історії, чи можна це сприймати як черговий блеф, можливо, якусь лякалку для Заходу, чи все ж таки тут є місце побоюванням?
Та місце побоювання є як таким. Ми ж знаємо, де точка неповернення. Чи вони збожеволюють кінцево і перейдуть ці чорні риски, бо то навіть вже не червоні, чи не перейдуть. З воєнної точки зору, та не важить, де Іскандер стоїть. Чи у Білорусі, чи десь на автентичній території Російської Федерації. Давайте поставимо лапку циркуля умовно в центрі нашої столиці і розгорнемо його на 500 кілометрів по радіусу від Білорусі до Росії. Не важить. Ще раз, суто з воєнної точки зору не важить. Тут Путін знову ж показує, що він перейшов кордони у частині нерозповсюдження зброї масового ураження, бо цей договір свого часу Російська Федерація підписала, попри те, що ніякої суб'єктної Білорусі не існує, у принципі, все ж таки декларативно це окрема в лапках, начебто незалежна держава, і переміщення туди ядерної зброї з Російської Федерації це дуже таке голосне порушення усіх моїх правил. А що йому залишається? Чи відбудеться в режимі навчання ядерний вибух? Думаю, що ні, тому що для цього потрібні спеціальні обладнані полігони. Вони в Радянському Союзі розроблялися десятиліттями, тільки щоб застосувати ядерний боєприпас, мають на увазі до ствольної артилерії, бо є такі боєприпаси навіть для реактивного міномету типу 2С4 «Тюльпан». Не кажучи вже про те, що там мало дуже імовірно, що вибухне тактична боєголовка більше ніж 10 кілотон. То на цю хвилину ніщо інше, як маневр. Маневр і нагнітання страху і паніки. Де точка неповернення, даруйте, я не знаю.
Тим часом ось є така гіпотеза редакторів Defense Express, що нещодавній удар по авіабазі Ахтубинськ від Сил оборони, він був таким прямим результатом, якого стало пошкодження Су-57, і він мав додаткову мету. А саме специфічним чином натякнути росіянам, що проведення нового етапу маневрів ядерних сил на цій авіабазі може завершитись бавовною. Ви можете з таким твердженням погодитись, що це такий був, скажімо, от знак попередження?
Так, можу. Можу з таким знаком погодитися. З огляду на те, що мінімум два об'єкти їхньої ядерної тріади ми вже у вогневому режимі уразили. Ми ще у 2022 році в грудні уразили стратегічний бомбардувальник Ту-95МС. Він може нести ядерну ракету Х-100, аналог Х-101, тільки якраз уже під зброю масового ураження з боєголовкою до однієї мегатони. Ми уразили як мінімум два твердо підтверджені, бо з третім питання, чи він був, чи не був, комплексне радіолокаційне розвідувального виявлення пуску балістичних ракет, маю на увазі контейнер і Воронеж-М, це також їхня ядерна тріада. Тому дійти до умовно потенційного пускової установки стратегічного класу, бо в рухомому режимі на суходолі тільки одна-дві установки, є РС-24 Ярс і Тополь-М. Ну та чому ж ні? Це може статися. Ну, звичайно, я сумніваюся, що вони будуть в спорядженні ядерної боєголовки, але саму машину як таку, якби ми уразили, ну, то це би направду був би історичний прецедент як такий. Взагалі у цій війні створено кілька прецедентів, яких не було з часів Першої світової війни. В сухому доці загинув підводний, такого ніде ніколи не було. З звичайною ракетою «Патріот», бо це звичайна ракета, збили станцію радіолокаційного виявлення А-50, це щось неймовірне, і дійсно зараз завдали, ну, про РЛС ми вже сказали, і завдали безпрецедентного удару по найновішій авіаційній техніці, яка в них існує у природі. Су-57 усього-навсього 11 машин у строю, це композитна дуже складна машина, ремонтувати її на місці вони не зможуть, отже треба буде їх переміщувати назад в Комсомольськ на Амурі, бо саме там є ці виробничі потужності.
Пане Петре, і ще от важлива тема – це нічні атаки Росії по Україні. У нас є зараз такі вже карта траєкторії руху. І, зокрема, є тези, що от чомусь ціллю також був Київ, хоча відомо, що він захищений дуже добре системами ППО. От що можна по останній атаці сказати щодо тактики і загалом основних цілей Російської Федерації?
Нічого не змінилося і нічого не зміниться до кінця війни. Змін в цій частині не буде. Крапочка. От так, як ми все бачимо, при кожній хвилевій атаці так і все буде відбуватися. В строю Ту-95МС 26 машин, ті, що можуть працювати, Ту-22М3 в межах 20, там тяжко, поки що не можу сам для себе підрахувати, чи 22, чи 24, Міг-31К у межах до 8, в акваторії Чорного моря до 1,5 десятка носіїв крилатих ракет 3М14 «Калібр». Абсолютний рекорд по шахедах більше ніж 500 одиниць за квітень вони не повторили. Виробляти ракет усіх класів, починаючи від Х-47 М2 «Кинджал», Х-101, Х-555, 3М14 «Калібр», чи ракети авіаційного класу керовані Х-31, Х-35 чи Х-59. Сукупно, ну, «Іскандер» також сюди включаємо, Т-800 «Онікс» також сюди включаємо. Сукупно можуть 120-130 на місяць, не змогли за більш ніж 2 роки війни підняти цей показник хоча б до 150 ракет. Абсолютний рекорд грудня 2022 року, це вже давненько, це скоро 2 роки, 236 60 на місяць не змогли показати, і абсолютний рекорд грудня 2023 року, тобто минулого року, 122 ракети, також поки що не змогли. Сьогоднішній коефіцієнт збивання просто фантастичний. Всього наша одна ракета не збита, і то вона не збита тільки тому, що полетіла тим маршрутом, де в нас найменше прикриття. З кожним тижнем наше прикриття наростає. Не сумніваємося, що будуть дні, коли будемо мати і 100% коефіцієнт збивання, але пам'ятаємо, що завжди тримати на рівні 100% збивання неможливо, так не буває у природі.
Тим часом маємо вже перші знімки, що відбулося у Криму неподалік Євпаторії. Це удари ракетами «Атакамс» по позиції розрахунку С-300. Загалом, як вам сьогодні підготовка Криму до звільнення, до деокупації? І також одразу запитаю про Керченське місто, адже напередодні казали аналітики Американського інституту, що там вже почали перевозити пальне. Що відбувається в Криму, як ви сьогодні бачите загальну картину?
Помаленьку Крим удушуємо, але дуже помаленьку. Це рутинна, дуже довга, щоденна, скрупульозна, невтомна робота. Це для дуже терплячих. Взагалі ця війна також штиб, як вона зараз відбувається, це війна на виснаження, в першу чергу, суспільної свідомості і наших нервових клітин як таких. Чи іде поступове прицілення і підбирання до самого Кримського мосту? Так. Чому не б'ють досі? Тому що, щоб по-справжньому його завалити, треба кілька секцій просадити, ну хоча б на кілька сотень метрів, не менше, підкреслю, не менше, щоб він став бути функціональним взагалі. Щоб оцими роз'ємами взагалі було одне море. Ми ж розуміємо, роботу може виконати тільки великий залп. 70, 80, 100 ракет, Атакамс, 30, 40, 50, Storm Shadow, ну і ще так 150 безпілотних систем, які би відволікали на себе зенітно-ракетні комплекси. Ця скрупульозна робота почалася. Сподіваємося, прийде той благословенний день, коли міст по-справжньому упаде, і це буде грандіозний ляпас, у першу чергу, самому Путіну.
Чи можна казати, що, наприклад, одні атакамси нам допоможуть виграти битву за Крим, або ж якщо це якесь, можливо, інше слово, загальне, багато зброї, що може дійсно стати таким проривним у цьому моменті?
Немає вундерваффе, тут чудо зброї, так як колись свого часу нацисти її називали. Все вирішується в комплексі. В комплексі це, у першу чергу, далекобійні ракети не тільки наземного, а й повітряного базування до F-16 у комплекті дві ракети на борт AGM-158 JASSM можуть завдавати ударів аж до 900 кілометрів. Вони можуть допомогти потопити все, що може плисти до Криму. Баржі також треба топити. Як мінімум ще два великі, не навіть не два, до шести великих десантних кораблів проєкту 775 і проєкту Тапір вони мають. Чи це ще доволі багато возити щось таке та й може.
Не забуваю, є дуже солідний парк важкої транспортної, скажімо, Іл-76, якщо не помиляюся, бо я не можу всі цифри тримати у голові. Десь у межах 100-120 машин у них мало би бути у парку. Це десь до 40 тонн на борт. Це таки доволі, доволі пристойно. От треба все збивати, треба все топити, все перетворювати на попіл у частині, що стосується радіолокації, радіотехнічної розвідки і міст. Міст важить, чому всі припаси, котрі вони везуть, вони доставляються, особливо залізничною ниткою. І тільки якщо в такій рутині попрацювати, ну хоч би півроку, не менше, то якщо хтось думає, що так завтра, післязавтра і Крим задушився, то величезна помилка. А отак піврочку попрацювати, то на умовний наш новий рік, 2025, ми направду можемо вийти з фантастичними показниками виснаження Криму. І тоді по Перекопському перешийку, коли солдата в окопі не буде нічого, ні патронів, ні їжі, ні води, ні теплого одягу, направду їх можна буде стріляти як улітки. Але є нюанс. От ще поки що в моєму розумінні масовості не сталося. Так, кожного тижня випалюємо якусь одну-дві установку, два-три радіолокатора, а треба, щоб це відбувалося кожного дня, хоча б упродовж кварталу. От тоді так.
Загальна ситуація на фронті. От чи погоджуєтесь ви з тим, що наступ Росії суттєво загальмував? Зараз є різні оцінки експертів. Ми бачимо, що ЗСУ відбивають втрачені позиції, зокрема у напрямку Липців, подекуди є контратаки. Що відбувається на фронті? Що стало ось цим, скажімо, спусковим гачком, що Росії довелося зупинитися? Вона не може йти більше потужніше, чи Путін може дійсно чогось боятися далі зробити?
І так, і так. Два моменти. Не може чому? Тому що за травень місяць абсолютний рекорд 9 тисяч. Це дуже багато. Попередній був у грудні 2023 року майже 29 тисяч. Що ми розуміємо, що практично плюс 10 тисяч. Ну, це колосальна цифра. Заміщати на полі бою можуть 30-35 на місяць. Більше не відважуються. Чи мають ресурс? Мають до 3 мільйонів. Чому на це не йдуть? Путін страшенно боїться зростання соціальної незадоволеності в низах. Низи самі ніколи не повстануть. Це не буде. Але якщо буде благодатне поле, як свого часу більшовики мали благодатне поле у вигляді велетенської селянської незадоволеної імперії, особливо після того, як Микола II розстріляв колону на чолі із попом Гапоном, і це підірвало віру у царя, що він від Бога, і більшовики німецькі гроші. Це прекрасно просто. Сталося, то котра врешті із Кремля, там протиборство за владу, де зараз тотальна зачистка тих, кого Путін вважає для себе небезпечними, може відважитися на другий бунт. Перший бунт уже був бунт Пригожина.
Вони уміють, особливо ФСБ, уміє організовувати бунти. Вони на цьому спеціалісти, майстри, них цього забрати не можна. Путін цього страшенно боїться, тому найімовірніше він буде йти тим шляхом, який задекларував, почасткового видавлювання, тобто тактика салямі. І, на жаль, тут певні успіхи у них є, але знову ж не настільки великі, як вони би цього хотіли. Є організовувати проривні операції, хоча б на оперативні плані їхній успіх у цьому році це Авдіївка, діаметр 5-8 кілометрів, ну як ще рахувати, ну максимум 10. Більше немає. Отак і будемо боротися до тої точки, допоки у нас дійсно не з'явиться велика кількість якісної зміни. Вона надходить, збільшується, але, на жаль, не в геометричній прогресії, навіть не в алгебраїчній, а в такій собі невеличкій експоненті, на умовний квартал плюс там якась одиниця. І отак воно зростає. Тут ще є і об'єктивний момент. Розуміємо, що Європа не була готова до такої війни, і склади, направду, спустошені практично до нуля. Нові виробництва, які потребують часу, тільки нарощуються.
Ну і коротко на завершення, Нью-Йорк Таймс пише, що Росія для війни в Україні почала вербувати ув'язнених жінок, яких у російських тюрмах на початок війни було приблизно 30 тисяч. Що це означає? До останнього росіяна чи навпаки росіян зараз намагається Путін зберегти, можливо, знову ж таки боїться якогось бунту, а от, власне, до останнього ув'язненого так точно Росія буде воювати.
Та хай палять всіх підряд. Ну ми ж розуміємо, що ми не будемо жити на одне з одним. Ми воюємо з ними з 1823 року, коли татаро-монголи заатакували нас на битва на річці Калка 30 травня, якщо не помиляюся. І будемо воювати. Карфаген має бути зруйнований. Що більше московитів і московиток ляже у наші болота, то менше народять наступних московитів, котрі ніколи від нас не відмовляться. Це неможливо. Київ, мать городов русский – це частина їхньої суспільної свідомості. Немає потужнішого клею, ніж суспільна свідомість. Він найпотужніший з усіх можливих, особливо, якщо він міфологізований. Така наша природа Homo sapiens. Тому що як вони будуть там нарощувати, стежити треба, вивчати треба, фундаментальне планове завдання у нас і одне – вбити якнайбільше ворогів.
Дякую вам, пане Петре, за важливу розмову. Петро Черник, військовий експерт, і до нових зустрічей. Друзі, будь ласка, з вас підписка, коментар.
Дякую.
Дякую всім за увагу і бережіть себе кожен.